Ось тут настає туристична ейфорія. Але про все по черзі. Про архітектурні пам'ятки Італії інформація є в кожному путівнику. А ось про природні дані дуже скупі. Кілька італійських вояжів ми присвятили унікальним природним місцям, які не намагайтеся шукати в екскурсійному списку, що запропонують в агенціях в рамках стандартних турів. Що, де і як, зараз розповідатиму, але якщо щось залишиться за кадром, можете сміливо звертатися до нас за поясненнями. Шляхів розшукати унікальні місця насправді два – самостійно або за допомогою місцевих гідів. Ми обираємо другий варіант. Це дуже зручно і відкриває масу можливостей.
Виїжджаємо з Риму і їдемо до одного з найменших регіонів Італії – Умбрії. За останні роки тут розвинувся агротуризм. У нас такий називають зеленим. Можна провести тиждень-другий у якомусь старовинному замку або аббатстві 12 століття. Як вам? Основним кольором в серці Італії є зелений – колір лугів та лісів. А рельєф регіону створюють переважно схили та невисокі гори. Ми їдемо однією з важливих автострад країни – Дель Соле – дорогою сонця. Вона пов'язує Рим із Міланом. Дивлячись навкруги, розумію, чому умбри, найдавніше та найчисленніше італійське плем'я, обрали саме цю землю для поселень. Серед умбрійських схилів затишно розкидані приблизно сотня симпатичних містечок. Вони одночасно схожі і не схожі між собою.
Монтефалько, місцеві кажуть, винна столиця регіону. Ассізі – містечко паломників, батьківщина поважного у католиків, небесного покровителя Італії, святого Франциска. Треви – столиця оливкової олії. Тут усього 1000 мешканців, але колись побував Гьоте, навіть присвятив Треві кілька рядків. Беванія – місто середньовічної атмосфери. Раз на рік протягом 10 днів її тут відтворюють. У ці дні навіть не їздять автомобілями, не користуються електрикою та мобілками. Норчі – центр збору трюфелів, 1 кілограм яких коштує 2-3 тисячі євро.
Нарні. Саме на честь цього містечка назвали країну, де відбувається дія відомого фентезі-епосу. А ще італійський Манчестер, великий промисловий центр Терні. Головне багатство Терні та його околиць – вода мінеральних джерел, річок та озер. Промисловість тут розвилася через електроенергію місцевих гідростанцій. Італія свого часу відмовилася від атомних станцій, тому ситуація з енергією в країні непроста. Навіть економічно розвинена італійська північ залежить від поставок енергії з Франції, і часто цілі регіони країни страждають від перебоїв із енергоподачею. Таким чином, вода робить регіону Терні величезний подарунок і дозволяє свободно розпоряджатися енергією власних електростанцій, що тут роблять дуже вдало.
У 8 кілометрах від Терні розташований давньоримський артефакт, спорудили який, аби забезпечити місцеве населення водою. Це відомий умбрський водоспад Каскати-дель-Марморе. Величезний потік води стрімко падає у кілька ярусів серед розкішної зелені, розбивається на каменях, розносить у повітря водні краплини і щезає внизу. Я вас не сильно розчарую, якщо скажу, що водоспад штучний. Його повна висота 165 метрів, і він єдиний у своєму роді і таких розмірів. Ну, нехай штучний, але як вкласти в голову, що в водоспаді можна перекривати воду? Ну, не фонтан же це. А можна. Милуватися красою будете за 4 євро. І тут вважають, що безсовісно брати гроші за вхід на непрацюючий водоспад. Там просто буде нічого дивитися. А ось коли він включений, дуже красиво, це скромно сказати. Навкруги є серпантинні стежки, оглядові майданчики, гроти, веселки, водяний пил. Подорож маршрутом навколо водоспаду, можливо, не буде корисною для вашої зачіски, але надто корисною для здоров'я. У модних сучасних готелях це називається спа-терапією. Тут це природньо і надто приємно. Більшу частину часу вода у каналах над водоспадами відхиляється до електростанції. На верхівці є озеро, його використовують як басейн для станції. Аби керувати її операціями та задовольняти туристів, водоспад і включають згідно із публічним розкладом з 12 до 13 і з 15 до 16. Але вся територія парку і пішохідні маршрути відкриті з 11 до 17.
Одна із стежинок навколо Каскати-дель-Марморе призведе на балкончик. Шлях до нього через темний мокрий грот. Але на майданчику винагорода. Грандіозний вид водоспаду просто перед очима. Звичайно, весь одяг одразу мокрий, але пропускати такий шанс не можна. Кажуть, побувати на цьому балкончику – це дуже добра вдача. Ось тут і накриває туристична ейфорія. Взагалі у цій місцевості багато прикмет, пов'язаних із коханням. Саме тут, у Терні, народився найвідоміший у нас бунтівний єпископ. Так-так, святий Валентин. У другому столітті він таємно обвінчав юнака-язичника Сабіну і дівчину-християнку Серапію. На ті часи революційний вчинок, і за це заслужена слава на століття. 14 лютого його день народження став для усього християнського світу днем закоханих. Допитливий прочанин, що приїде до Умбрії заради відвідування могили святого Валентина, знайде тут багато об'єктів, що заслуговують уваги. Подорож точно буде романтичною, місцевість тут така. А це означає, що краще їхати сюди удвох. Чудова Валентинка виходить. Ви так не думаєте?